На Прикарпатті створили інтернет-каталог меблевиків. Він об'єднає місцеві підприємства та допоможе представити готову продукцію належним чином. Адже бути конкурентноздатним в сучасних ринкових умовах, кажуть фахівці, без новітніх технологій неможливо.
Крім того, хочу сказати, що по структурі каталог настільки простий, що ним може користуватися фактично кожний самостійно. Чому? Він являє собою, скажімо, каталог, в якому є окремий кабінет, і кабінет належить конкретній організації. В цей кабінет надається пароль, доступ, і самостійно можна змінювати фотографії, адреси, контактні телефони, додати інформацію.
Втілити ідею в життя допомогли гроші швейцарсько-українського проекту розвитку лісового господарства. Тож розміщення інформації в каталозі не коштуватиме виробникам жодної копійки упродовж цілого року. Окрім того, фахівці зі Швейцарії здійснили комплексний моніторинг деревообробного потенціалу Прикарпаття та допомогли презентувати продукцію кращих виробників на закордонних ринках збуту.
Нещодавно ми зуміли привезти сюди, в Івано-Франківську область, швейцарську програму сприяння імпорту. Вони відвідали в листопаді 2010 року десь 12 івано-франківських меблевих і деревообробних підприємств. І не хочу забігати вперед, але я вірю, що більшість із них невдовзі отримають запрошення приїхати зі своєю продукцією на найбільші галузеві виставки Європи.
Наразі інтернет-каталог об'єднує близько 40 прикарпатських підприємств. Його розробники запрошують до співпраці усіх бажаючих та пропонують свою допомогу. В майбутньому Асоціація меблевиків також планує розширити сферу діяльності проекту, додавати нові категорії та створити своєрідний онлайн-магазин.